Віп-пенсіям бути, принаймні ще наступного року. Минулого тижня народні обранці не підтримали законопроекту щодо соціальної справедливості у пенсійному забезпеченні, який зініціювали депутати фракції «УДАР». Якби законопроект прийняли, то вже з наступного року пенсії нараховували б за новою схемою. Відповідно, звичайні пенсіонери отримували б 90% від заробітної плати, а колишні чиновники – від 40 до 80%.
Сьогодні ми маємо ці перекоси, які є в пенсійному нарахуванні, це коли одні отримують 7, 10, 15 тисяч, а інші живуть за межею бідності і мають пенсію в розмірі 1200 або ще й менше. Є категорії людей, які, скажімо так, це діти війни, це чорнобильці, які могли б претендувати на значно вищі суми пенсій. На жаль, вони сьогодні мають 2000, 2,5, тобто і це те, що постійно уряд говорить, що на ці виплати додаткові якісь немає коштів.
Для того, щоб законопроект прийняли, забракло 28 голосів народних обранців. Депутат Львівської обласної ради Олександр Старовойт впевнений, провладна політична сила не проголосувала через деструктивну позицію, адже новий законопроект вигідний і нинішній владі.
Мені видається, що це було політичне рішення, бо з точки зору економіки цей законопроект надзвичайно вигідний, в тому числі і для влади. Окрім того, всі політичні партії, які є в парламенті, говорили про відновлення соціальної справедливості, в тому числі серед пенсіонерів. Але партія регіонів в даній ситуації саме тому, що це була ініціатива опозиції, не дала голоси за цей законопроект.
Ударівці переконують, що зроблять усе необхідне, щоб вже на наступній сесії у 2014 році цей законопроект був знову винесений на голосування у парламенті.
Перекоси ми ж говоримо 10% 11 і 90% майже. Тобто, ну, це ненормально. На жаль, як ви знаєте, те, що в середу могло відбутися, не відбулося.